Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу, бачите, дощик. Вночі був, і зараз там крапав чуть-чуть. З гілок дерев ще капельки, крапельки летять. А так, з неба вже не сипле, але бачите, яке небо. Ще може все бути. Сьогодні 26 червня 2025 року, четвер. Все як завжди. Біжу на роботу. Вітерець сьогодні, ну не холодно. 18 показує мій інтернет-градусник, термометр. Бачите, вишні, вишні, вишні червоні, гарні. Літо. Гарно. Сергій в коментарях писав, що він вже з нових яблук, вишень наварив компоту. Я ще з нових не варив, можна вже. Але в мене наморожених ще дуже і дуже багато. Викидати якось не так. Це неправильно буде навіть. Тому варю ще з наморожених. Хай. Так. Не поспію. Стигне. <laughs> Короче, хай поспіють. Бачите, спіє. Стигне. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, я вже казав на російському мову, засинав під звуки дружини, яка читала, що шахед полетів на Жуки, шахед полетів на Салтівку, шахед до аеропорту, ну таке. Я таке бух-бух і заснув. О 5 ранку прокинувся, нічого ночі мене не розбудило, тому вважаю, що <clears throat> нормально пройшла ніч. Літали, літали, нікуди не долетіли. І це гарно. Все, усім гарного четверга. Да, птички? Усім миру, добра, злагоди, дивіться, які квіти. Усім щиро дякую. Ну, і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного четверга, мої любі, пока.